Вчитель – це більше, ніж професія, адже на кожному уроці ви, саме ви, творите майбутнє.
Я впевнений, в кожного з нас в житті були вчителі, яких ми згадуємо з теплом та вдячністю. Мені пощастило з вчителями, але найбільше я згадую вчительку української мови Олену Іванівну.
Для кожної людини мати хорошого вчителя – це щастя.
А бути вчителем – це надзвичайний привілей. Адже без вас, без вчителів, цей світ просто неможливий.
Дякуємо вам, що допомагаєте кожному учню повірити в те, що він талановитий.
Дякуємо, що не втомлюєтесь помічати потенціал там, де інші вбачають проблеми.
Дякуємо за довіру та партнерство.
Дякуємо за те, що надихаєте нас, усю команду Dinternal Education.